Починається лагуна. Ага. Ну, стяжечка треба по камінчиках. О, файно. На шипи дикі. О. О. Лагуна! Добре. Ого! Ого! Добре. А, їде. Все, подивися, куди переставитися. Вліво, вправо. Бач, вліво, і тоді переставився і так, на корінь не йде. Все, вчися вибирати траєкторії. Добре.
Добре, все, файно, дивися, куди, чик-чик. Попереставлявся, проїхав. Собі зразу промалюй, куди ти їдеш.
Того тут тако прям.
Ну, собі все спланував. Добре, що ця резина тут їде. Опа. Вловився. О! І що, файно. О, гарно! Бензини витикає. Прогазуй, прогазуй! Бензини витикає. О, гарно. О! Ну, а на що там було? Думати треба вперед.
Ай, було.
О, тут вже трошки камінчиків є. Цікавіше. Ого. О! Що собі? Ото дав гарно. Ах. Ось сюди їдь. Розгончик іще раз, давай, назад, вперед. Добре. Перестав просто колесо на себе. О, добре.
Все, зараз поїду.
Ви ще не скотися тільки. Добре. Гарна робота. Так, о! Льоня там тисне. Тепер думай, куди.
От сюди. І потім отак, як Льоня.
Та. Давай. Тебе колесо. Стойку! Ногу на підножку, застрибуй! Застрибуй! Не хоче, падла. Там камінь лежить. Давай, давай. О! Нічого собі!
Можна туди попробувати, далі на переставку.
Ні, та він піде вон сюди. Во. Сюди во підеш?
Я там знаю.
Ну, давай я зараз сюди во піду. А, ти пробуй сюди тут. По чуть-чуть, по камішку, по тому. Тільки тримай його.
Льоня, я би тебе так файно би попросив, не міг би ти забрати тих камінь.
Дивися, ти заскоч сюди, а звідси вже попробуєш. Так от, да. Чи ти хочеш.
Я хочу на цей камінь зараз.
Ти хочеш одним ходом все? Я тебе тут зловлю. Ні, так не вийде. Ти спочатку один заскоч, о!
Ай! Тут там камінь.
Ти спочатку один заскоч, тепер другий сюди пробуй. Я поможу переставити. О, блін. Зараз. Давай, давай, в розкачку. Добре. Я тримаю, тримаю. Все, зараз сюди. Во. Переставляй. Добре.
Ліпше б на масейні то пішов, а не тут.
Ага. Тепер от сюди тобі треба. Тако трошки дати чік, але колесо сюди поставити, а потім переставиш. То треба, щоб я проїхав. Ти туди от переставишся і туди підеш. Правильно?
Напевно. Ну давай, давай я зараз.
Тільки дивися, не впади тут.
Ні, чекай, давай зараз давай мене.
А? Заклинило, дай.
Тут камінь є.
А, блін.
О, гарно!
Там вже більше половини.
Ну, я подумаю, кудою то ліпше їхати. Чи сюди? Ну тут яма така от дебільна.
А можеш попробувати їхати?
Але чекай, я її зараз. О!
А, і все.
Все, тепер можна тут йти. О! Чи свариться? О! Ого!
Це сама складна частина.
Ні.
А яка?
Там. А Ляня хоче тут заскочити. Та от звідси. О. Добре. А ти дивися. Ти підеш. Або я тебе тут підтягну, або сюди, вот сюди. Та, зараз я теж попробую.
Я от камінь не сунувся.
Зараз все зробимо. Втік від мене вже. Казав, почекай, він втік. Оп! Скинь його і вон можна об'їхати. О! Можна справа об'їхати. Вниз вон і там об'їхати. О! Тільки супортом не вдарив, там не розвалив супорт.
Який розвалив?
Добре.
Я захистом дав.
Маю надію, той мотоцикл виживе. О, він тут вискочив. О, блін. Будеш скакати? Чи помогти тобі?
Давай, давай!
Гарно, гарно. Бля.
Зразу говорю, ліпше би вкупався в басейні, ніж тут їхав.
Але тебе можеш ще завести?
Ну що, чуть-чуть чи ні?
Так. Вже там вершина, але тут зараз пішла секція великих камінь. Я тільки що так гарно пройшов і не зняв. Ага. Тут 65-очка буде їхати. Давай. Добре. Назад вперед. Назад вперед давай. Ні, назад і дав вперед.
Вот, того фігня за ногу чіпляється.
Зараз. Де, яка?
Вот, оце я ти її не відриваєш.
А я її не заберу. Чи заберу? А ну чекай зараз.
О, все.
Так.
Вона мені за ногу чіпляє.
Добре, добре, на плиту і пішов. Добре. Гарно. Супер.
О! О, супер! Там обережно. Розгон, розгон, давай, бо застрягаєш між ними. Ривочок! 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 Ще раз, ще раз, ривочок! Треба вище вілі підняти. Добре! Добре. О, бляха, тут. Коротше, тут о шляпа така. Добре. Чекай, чекай. Ох ти, а, бля, тримай. Красиво було.
Ага.
О. Так. Ти то знімаєш чи ні?
Та знімай. Але може що висадимо. Ой, покажи.
Ти пофіг. Що?
Та.
Що знімає?
Але вже.
Тепер сюди, трошки, потім туди.
А я потім камінчику поїду.
Пробуй. Давай, давай, зараз піде, трошки ривочок. Ще раз, ривочок.
Та ні, не чіпай!
Ривочок і на ньому.
Добре, добре. Тобі диви, сюди во. І тако по кругу. Перестався сюди. Зараз. Добре. Добре. Ох, як гарно. Прекрасніше. О. Що туди їдь до мотика? Лук'ян на фініші. На фініші лагуни. Ще лишилося зовсім трошки. Льоня, в тебе є трохи води, бо в мене скінчилося. Добре, зараз Льоня дасть попити.
Ми поїдемо зараз до заправки і назад.
Та-та? Ти, напевно, тут во пролізеш.
У мене от цепа.
Що?
Ну от палки в цепі.
А, добре. Давай, потягну. Злізь. Я? Так. Тут лишилося ще трошки. А? Бля.
А, йоп. А, блядь. Опа.
Я не запригну.
Та ні, в принципі, то добра ідея тако сюди. Опа, майже. Добре, добре. Давай, давай. Та добре, давай, давай, їдь. Я чуть-чуть легенько цей.
Ага, чуть-чуть легенько.
Ледве торкнувся. Що, вітаємо з лагуною. Ну що ти, будеш тепер принц лагуни.